Городоцької міської ради Жолобайло Анні.
Десятки барв, візерунків та символів розташувались на грандіозній карті України, яку створили найкращі випускники Хмельницької області. Кожна хустка тут символізує силу регіонів, що разом творять неподільну країну. Встановлення рекорду – ініціатива Хмельницької обласної ради.
Нам дуже важливо пам'ятати свою культуру, знати свою історію, популяризувати її і продовжувати в наступні покоління. Тож сьогодні щиро вдячна пані Аліні Аліміні Скоромоховій за те, що вона відгукнулася і саме сьогодні за участю кожного і кожної обдарованої дитини, дітей, які також сьогодні будуть присутні, які мають гарні показники на спортивній арені, на культурному фронті. Вони всі сьогодні будуть долучені до встановлення даного рекорду.
До історичного досягнення долучились сто п'ятдесят учасників, а сам розмір карти вражаючий. У довжину вона має майже шість метрів, а в ширину – три. Фіксувала рекорд офіційна представниця Книги світових рекордів у Хмельницькій області Аліна Скоморохова, а допомагала ректорка гуманітарно-педагогічної академії Інна Шорбура.
Мапа, учасники, кількість учасників, розмір мапи. Оце на сьогоднішній день є унікальним. І є унікальним також те, що в цій мапі України зібрані всі національні, глибокі, такі, знаєте, старовинні розписи, які є надбанням ЮНЕСКО. Тому це також дуже важливо.
Підбором драпірованих хустин займалась майстриня народних розписів Анастасія Пономарьова. Вже понад два роки вона вивчає старовинні традиційні розписи Поділля та України.
Дійсно цікаву розповідь.
Я оцифровую всі розписи, перемальовую всі елементи. І коли мені сказали, що будемо встановлювати отакий рекорд, я просто взяла матеріал, над яким я вже працюю доволі довгий час, і перед, ну, зібрала їх вже в хустку безпосередньо. Тобто я створила макети на основі своїх наробок. Я підбирала, звичайно, щоб вони гармонійно виглядали на карті і відповідали традиційним кольорам.
Над масштабним дійством працювала чимала команда. До її складу увійшов і Хмельницький обласний науково-методичний центр культури і мистецтва.
Саме Хмельниччина сьогодні говорить про важливість кожного розпису, який притаманний етнографічно всій Україні. Є розписи, які тільки-тільки винайдені і відроджені, тому що про них забули, а є розписи, які вже є під охороною ЮНЕСКО.
Величезна мапа з хусток стала не просто рекордом, а живою пам'яттю та нагадуванням про важливість збереження та популяризації культурної спадщини, того, що єднає минуле та майбутнє.
Мало перемог на всеукраїнських та міжнародних конкурсах і гідно представляє Хмельниччину на творчій сцені.